Всім доброго вечора. Сьогодні будемо смажити картоплю в аерогрилі. У мене картопля не дуже велика така. Штучки 4 посмажу. Так, картопля у нас почищена. Зараз промию. Ну, промити та й крахмал лишній, щоб вийшов. І потім обов'язково потрібно, як ми її наріжемо, вже чайник ось стоїть. Зальємо на 3 хвилини кипятком. Так, ну беремо і картопельку нашу нарізаємо на такі продовговаті <laughs> кубики. Ну, вздовж. В ту сторону, де вона більша, в ту сторону і нарізаємо. Ну, можна ножом різати, а можна отаким прибамбасом. Буде красивіше. О, потім подивимося, що з нею буде. Гарненько промиваємо. Гарненько промиваємо. Ось зараз закипає чайник і таймер у нас на 3 хвилини. Ось прям заливаємо окропом. І таймер я натискаю, прикриваємо чимось. Оп, пішло 3 хвилини. На 3 хвилини забуваємо. Так, пройшло 3 хвилини. Зливаємо воду максимально, щоб вона була така суховата, ну, по можливості. Через сито можна. Так, додаємо приправки. Олія. Пішла олія. Бризкає. Так як ми будемо готувати в чудо машині, яка називається аерогриль, то олії нам треба зовсім небагато. Соль.
Гімалайська.
Гімалайська рожева. Ну, отакі, як у мене півтори ложечки, там невеличкі. Так, далі. Прованські трави. Пішли. Та буде краще, ніж Макдональдсі картопля. Далі. Дивимось. Грибна приправа така. Хай будуть гриби.
Можна відміряти там по грамам, важити, але чесник гранульований пішов. Але коли отак воно експромтом робиться, воно так смачніше виходить. Так. Отака ось приправа.
Гострий перець.
Гострий перець називається. Червоний. Ще не користувалися, зараз подивимось, що вони пропонують.
Це не червоний.
Це не червоний перець. Намальований червоний, а на самом деле звичайний, мабуть. Так, що ще ми додамо сюди? Та, мабуть, все.
Все достаточно.
Все, цього досить. Тепер ми його будемо перемішувати. Гарно перемішуємо, щоб кожна картоплинка получила свою частку приправ. Так, картоплю тепер ми поміщаємо в контейнер, але щоб його не мити, ми користуємось такими паперовими тарілочками. Туди ми його розміщуємо. О, і тепер представлена програма для картоплі, там 180 градусів, 33 хвилини. Але ми будемо поглядувати. Тобто поставимо на паузу через 7 хвилин, перемішаємо там картопельку і тоді будемо дивитись уже далі. Так, пройшло 7 хвилин. Зараз ставимо на паузу. Це все діло дістанемо і трошечки її, як кажуть, оживимо, поворушимо.
Поворуши.
Отак, поворушимо. Це для того, щоб вона рівномірно з усіх сторін і не получився у нас такий великий картопляний пиріг.
Чо красиво підпікається.
Да, підпікається добре. Хороша штука аерогриль. Отак. Ставимо на місце і продовжуємо ще на 7 хвилин.
І ще на 7 став.
Можна цього не робити, але я хочу, щоб був гарний результат, тому хочу так. Пройшло 7 хвилин, ставимо паузу, дивимося, що там у нас. Так, процес іде гарно, трошки поворушимо.
І продовжуємо процес. Так, в итоге у нас картопелька така вийшла рум'яненька, смачно пахне. Залишилось виложити в тарілку, додати якогось соусу рядышком на томатній основі, я так думаю, в виді кетчупа. І смакувати. Всім смачного. Ставте лайки, робіть репости, діліться цим відео. І все буде Україна. До побачення.